Це має бути. О, о, це зараз буде пісня року.
Три, два, один.
Давай.
Подивіться на це.
У селі я сама файна, сама гонорова.
А ти що?
Воду і рубаю дрова. У мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама, сама дика. У мене самі довгі ноги, як у Агілери. Я на них взуваю мешти номер сорок чотири. А коли корову дою, вим'я дивиться, і крадене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наша голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж реває сорочка.
Я налию, Максим мій.
В тебе дві шапки. Воу!
Ціла батарея, да? У селі я сама краща, сама найгарніша.
Соло!
У мене село, зуби найбіліші, у мене губи більші, як у Анджеліни Джолі. У селі я сама краща, сама найгарніша. У мене на усе село, зуби найбіліші, у мене губи більші, як у Анджеліни Джолі. Не добре, що писали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала п'ять книжок і за дві газети. Е, ну чому ж мене ви, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж реває сорочка. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж реває сорочка. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж реває сорочка.